З кожним кроком все вище і вище. З кожним кроком все важче і важче. А ми йдемо, бо ми вперті українські дівчата, і ми премося в ті гори і в той ліс, бо тут кайф. Тут взагалі безсуперечливо такий кайф, що це щось. Я ні разу не пожалкую, що не сиділа вдома, а вийшла, хоча і в таку погоду, скажімо так, не прогулянкову, дощову. Ну і що? Зато подивіться, як тут тихо, як тут гарно, яке повітря, і як тут просто казково. Ой, не можу, клас, клас. Ну я йду, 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 йду. Сьогодні у Ворохті ранок був такий, скажімо так, сніжний. Пішов такий густий-густий мокрий сніг, який плавно, поступово перейшов в дощ. <laughs> Ну, але ж все рівно в хаті сидіть не хочеться. Ми ж приїхали дихати свіжим повітрям, а не в хаті сидіть. І тому дощовик наділа, тепло вділася і пішла гулять. Так, ось дивіться, недалеко від траси, недалеко від третього-четвертого корпусів туркомплексу Ворохта триста шістдесят п'ять знаходиться джерело. Джерело чистої питної води. Ось подивіться, як все зроблено, яка така криничка. О, тільки трошки слизько, ну нічого. Нічого, нічого. Потихеньку дойду. Ось дивіться, як, яке джерело. Колись, ну зараз набирати не буду, а колись набирали, пили цю воду. Дуже смачна вода. Знаєте, як ото в магазинах продається? Джерельна карпатська. Оце вона. <laughs> Нічим не хуже, нічим. Дуже така чиста, смачна, справжнє джерело. Дивіться, як тут написано мудро. Хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Отак. Дуже, дуже класно так зроблено. І недалеко від траси, і недалеко від третіх, четвертих корпусів. О, подивіться! До речі, а воно на, на схилі, видно вам? Ну, мабуть, туман на схилі.
Видніється купольний готельний комплекс. Ех, погано видно, да? У Ворохті є так званий купольний готельний комплекс. На такому от чарівному живописному краєвиді він знаходиться. Ну, а я йду далі. Іду ще трошки помандрую. Іде дощ, ну, нічого. Ну, що ж, треба, як то кажуть, цінувати кожен, кожен день і кожну хвилину, яка надається, щоб черпати максимум корисних таких фітонцидів, скажімо так, <laughs> які знаходяться в сосновому лісі. Дихати й дихати, дихати й дихати. Краса тут, звісно, неймовірна, неймовірна. І падає такий мілкий-мілкий дощик. Чутно? Як? Так, ось тут по дорозі в сторону Верховини, коли вже закінчується Ворохта, є отакий вказівничок, дивіться. Вузькоколійний міст віадук каретний. Пам'ятник архітектури, тому, я думаю, варто зайти. Тому йду. От сюди повертать, от такою от вуличкою. Піду провідаю, що міст віадук. Ух, така краса! Ну, такою Ворохту я ще не бачила. Ви знаєте, така погода, якась просто чарівність, така таємність, така казковість. Я просто не можу це передати. Падає мілкий-мілкий такий дощик, все в тумані, а повітря кришталь, просто кришталь. От я спустилася з основної такої дороги і наближаюся до старовинного каретного мосту віадука. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Обережно. Тут такий є інформаційний бігборд. Зараз трошки, трошки, трошки. Ось цей місточок. Трошки зачитаю, що тут пишуть. І так. О. З появою залізниці у Ворохті збільшується кількість туристів, розвивається промисловість. Аби зручніше транспортувати ліс до тартака у Ворохті, працівникам їздити на роботу. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році будується вузькоколійка довжиною шість кілометрів до Арджелюжі. Ну і так далі. Все, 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 все описано. Ну, кому цікаво, приїжджайте у Ворохту, приходьте сюди на цю чудову локацію і читайте, і спостерігайте. А я йду. Йду на цей місточок.
І та-дам! Вау! У мене нема слів. Так, друзі, ще одне є цікаве місце. Тут в Ворохті недалечко від траси, ось траса на Верховину, знаходиться такий вказівничок. Подивіться. Гора Кукул дев'ять кілометрів, полонина Барсучина шість з половиною кілометрів. Звідси, з цього місця починається маршрут на гору Кукул. Звідси дев'ять кілометрів, але цей шлях проходить через полонину Барсучину. Колись була на полонині разом з туркомплексом Ворохта триста шістдесят п'ять, відвідали гарного такого господаря Василя, пана Василя. Він нас пригощав смачним банушем, грав нам на трембіті, дуже так гостинно нас зустрічав. Була на полонині Барсучиній була, а звід полонини Барсучиній ще два з половиною кілометри знаходиться гора Кукул. Так що, хто бажає, <laughs> будь ласка, це початок маршруту. Ну, а я пройдусь, я теж пройдусь так трошки лісом, помандрую, ну, скільки, як то кажуть, скільки душа забажає. На Кукул, звичайно, не піду, але були плани. Ну, ви самі бачите, погодка. Краєвидів там, я так розумію, ніяких не побачу. Все в тумані, йде дощ, такий мілкий дощик. Ну, так, щоб вам для інформації. Ось подивіться, яким чудовим чарівним лісом починається шлях на полонину Барсучину і на Кукул. Взагалі, весь шлях іде лісом. Це шлях не хребтами, скажімо так. Завжди лісом, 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 лісом. Але який ліс? Ух, які сліди, вже тут хтось ходив. І я маю <clears throat> надію, ну да, це собачка бігала. <laughs> Вовки, я думаю, тут не ходять. Ух ти, дивіться. Йшла, йшла по лісі і прийшла от на такий майданчик, спортмайданчик. Так все облаштовано для, для тренувань, мабуть. Ух ти. Такі, вон такі сходинки, такі всякі, як тренажери в лісі. Ну, класно, класно зроблено. Так все зроблено.
О, так, зараз тут поснімаємо. Ось так. Ну, хтось так зробив такий спортмайданчик для тренувань. Ось о кільця висять. Клас. Такий фітнес-парк в лісі.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює, зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, і на небі сонце шукає.
Ой, ганявся хлопець за горами, най батькову пісню співає.
Ах ти ж хитрюшка, сало поїв, да? Сало поїв, а хліб воно ложить не хочеш. Сало йому віддала, він ковтнув його, да? Жулічка, ну йди доганяй хлопців, хлопці воно пішли. Пішли на барсучину хлопці, а дощ якось все більше і більше. О, який красунчик. Ти зі мною будеш іти назад? Да? Ну йдем, я йду назад уже. Ой, клас.